Шрімад-бгаґаватам. Перша пісня. Глава перша. Запитання мудреців.
नैमिषे निमिषक्षेत्रे ऋषय शौनकादय सत्रं स्वर्गाय लोकाय सहस्रसमासत।
Колись у святому місці, в лісі Наймішаранья, зібралися великі мудреці з Шаунакою на чолі, щоб виконати велике тисячолітнє жертвопринесення і подарувати втіху Господу та його відданим. Три попередні шлоки були вступними до Шрімад-бгаґаватам. І ось розгортається головна тема величного твору. Повіданий уперше Шрілою Шукадевою Ґосвамі Шрімад-бгаґаватам вдруге пролунав у Наймішараньї. У Ваявія Тантрі оповідають, як Брама, будівничий нашого Всесвіту, замислив у розумі велетенське колесо, що охоплювало цілий Усесвіт. Маточина цього велетенського колеса була якраз у місці, що зветься Наймішараньєю. Ліс Наймішаранья згадано і у Вараха Пурані. Там сказано: якщо в цьому місці виконувати жертвопринесення, то так можна зменшити силу демонічних людей. Тому місцем таких жертвопринесень брамани часто обирають саме Наймішаранью. Віддані Господа Вішну завжди роблять усілякі жертвопринесення, щоби потішити Господа. Відданих завжди вабить до служіння Господові, тоді як занепалих душ вабить до втіх матеріального життя. У Бгаґавад-ґіті йдеться: хоч що робить істота в матеріальному світі, якщо мета її діяльності не задовольнити Господа Вішну, вона просто ще більше заплутується в путах своїх дій.
Тому й приписано, що всяку діяльність потрібно виконувати лише як жертвопринесення, щоби порадувати Вішну та його відданих. Це дарує всім мир та процвітання. Великі мудреці невтомно піклуються про загальне добро. Саме тому мудреці з Шаунакою на чолі зібралися у святому місці Наймішаранья, щоби здійснити неперервну низку великих жертовних обрядів. Заботливі люди не знають, який істинний шлях до миру та процвітання. Однак це добре відомо мудрецям, і тому задля загального добра вони повсякчас роблять щось, щоб у світі запанував мир. Вони щирі друзі всім живим істотам, і тому навіть ціною великих особистих злигоднів і на мить не полишаючи служити Господові, діють задля загального добра. Господь Вішну, наче те велике дерево, а всі інші – півбоги, люди, сідги, чарани, відьядгари, решта живих істот, наче гілки та листя на цьому дереві. Той, хто поливає корінь дерева, поїть і всі інші його частини. Якщо поливати корінь, то без води залишиться лише те гілля та листя, що вже відрізане від дерева. Відтяте гілля та листя можна поливати скільки завгодно, але воно однаково з часом засохне. Так само, якщо людство відокремлено від Бога особи, як те відтяте від дерева гілля і листя, воно не може напитися живлющої вологи. І хай би як намагалися напоїти його, це, зрештою, просто марна трата сил і енергії. Сучасне матеріальне суспільство відокремлено від Верховного Господа і втратило з ним усякий зв'язок. І всі плани атеїстичних провідників суспільства розсипаються один по одному, проте це не пробуджує їх від сну. За нинішньої доби людина може пробудитися єдиним способом – спільно оспівуючи святі імена Господа. Господь Шрі Чайтанья Магапрабгу дав нам цей глибоко науковий метод, і наділені розумом люди можуть скористатися з його повчань, щоб запанували істинний мир і процвітання.
Шрімад-бгаґаватам повідано з тою ж самою метою. Детальніше це питання буде висвітлено далі.
त एकदा तु मुनया प्रातर्हुतहुताग्नया सत्कृतं सूतमासीनं पप्रच्छुरिदमादरात्।
Одного дня мудреці виконали свої ранкові обов'язки, запалили жертовне вогнище і, запропонувавши Шрілі Суті Ґосвамі почесне місце, шанобливо поставили йому такі запитання. Ранок – найсприятливіший час для духовного служіння. Великі мудреці запропонували оповідачеві Шрімад-бгаґаватам почесне місце на підвищенні, яке зветься В'ясасаною, тобто сидінням Шрі В'ясадеви. Шрі В'ясадева – відначальний духовний наставник усіх людей. Усіх інших наставників вважають його представниками. Його представник – це той, хто здатний передати думку Шрі В'ясадеви без жодних змін. Шрі В'ясадева передав послання Бхагаватам Шрілі Шукадеві Ґосвамі, а від нього це послання почув Шрі Сута Ґосвамі. Усіх істинних представників Шрі В'ясадеви в ланцюзі учнівської послідовності вважають Ґосвамі. Ґосвамі опанували свої чуття і ніколи не звертають зі шляху, який вказали попередні ачар'ї. У своїх лекціях Ґосвамі ніколи не тлумачать Бхагаватам за власною примхою. Навпаки, вони виконують своє служіння якнайуважніше, ідучи стопами своїх попередників, котрі передали їм духовне послання таким, яке воно є.
Ті, хто слухає Бгаґаватам, можуть ставити оповідачеві запитання, щоб пояснити для себе значення почутого, але в жодному разі не можна робити того в дусі виклику. Запитувати треба з найглибшою шаною до промовця і до предмета. Робити саме так радить і Бгаґавад-ґіта. Трансцендентну науку треба пізнавати смиренно слухаючи з достовірного джерела. Отож мудреці звернулися до Сути Ґосвамі з найглибшою шаною.
Твоя खलु पुराणानि सेतिहासानि चानघ आख्यातान्यप्यधीतानि धर्मशास्त्राणि यान्युत।
Мудреці мовили: Вельмишановний Суто Ґосвамі, тебе взагалі не торкається гріх, ти добре обізнаний з усіма славетними писаннями, що описують життя, яке відповідає релігійним засадам, а також із Пуранами та історичними оповідями, бо ти їх вивчив під керівництвом гідного вчителя і сам пояснив їх. Ґосвамі, істинний представник Шрі В'ясадеви, мусить бути цілковито вільний від гріха. Чотири головні пороки в Калі-югу такі: незаконний зв'язок з жінками, вбивство тварин, вживання дурманних засобів, різноманітні шахрайства і азартні ігри. Ґосвамі, який насмілюється сісти на в'ясасану, мусить бути вільний від усіх цих пороків. Не можна дозволити сісти на в'ясасану людині, якій непритаманні бездоганні якості або ж яка має якийсь із згаданих раніше пороків. Окрім того, що людина мусить бути вільною від усіх цих пороків, вона ще має добре знати всі явлені писання, усі веди.
Пурани теж частина вед, як і історичні оповіді, наприклад, Махабхарата чи Рамаяна. Ачар'я чи Ґосвамі мусить добре знатися на всіх оцих писаннях. Замість читати, їх важливіше слухати і пояснювати. Оволодіти знанням з'явлених писань можливо тільки якщо слухати і пояснювати їх. Слухання називають шравана, а пояснення – кіртана. Ці два процеси, шравана і кіртана, основний чинник розвитку в духовному житті. І до ладу пояснити предмет може тільки той, хто як слід засвоїв трансцендентне знання, смиренно слухаючи з належного джерела.
यानि वेदविदां श्रेष्ठो भगवान् बादरायण अन्ये च मुनय सूत्परावरविदो विदुः।
Суто Ґосвамі, ти найстарший з-поміж учених ведантистів, і тому тобі відомо знання, яке дав В'ясадева, втілення Бога. Ти знайомий також з іншими мудрецями, що повністю володіють усім фізичним та метафізичним знанням. Шрімад-бгаґаватам – природне пояснення на Брахма-сутру, чи інакше на Баданараяні Веданта-сутри. Природним його називають тому, що як Веданта-сутри, так і Шрімад-бгаґаватам, сутність усіх ведичних писань, написав сам В'ясадева. Крім В'ясадеви, є ще мудреці Гаутама, Канада, Капіла, Патанджалі, Джайміні та Аштавакра, які заснували 6 різних філософських систем. Теїзм повністю викладено у Веданта-сутрі, тоді як в інших системах, що ґрунтуються на умоглядному теоретизуванні, практично не розглянуто найвищу причину всіх причин. Сісти на в'ясасану людина може лише якщо вона обізнана з усіма філософськими системами і вміє вичерпно пояснити, що теїстичні погляди Бхагаватам вищі за всіх них.
Шріла Сута Ґосвамі саме був таким учителем, тому мудреці в Наймішараньї і запропонували йому сісти на в'ясасану. Шрілу В'ясадеву визначено тут як Бога-особу, бо він вповноважений на свою місію втілення Бога.
वेत्थ त्वं सौम्य तत्सर्वं तत्त्वतस्तदनुग्रहात् ब्रूयुः स्निग्धस्य शिष्यस्य गुरवो गुह्यमप्युत।
Оскільки ти смиренний і твої духовні вчителі обдарували тебе всіма благословеннями, які тільки може отримати слухняний учень. І тому ти можеш передати нам усе знання, яке вони науково пояснили тобі. Таємниця успіху в духовному житті – дарувати втіху духовному вчителю і так отримати щирі благословення. Шріла Вішванат Чакраварті Такур співає у своїх славетних 8 віршах молитвах до духовного вчителя. Я шанобливо схиляюся до лотосових стіп мого духовного вчителя. Тільки задовольнивши його, можна порадувати Бога особу. Якщо ж він незадоволений, то весь шлях духовного усвідомлення просто не приведе нікуди. Тому дуже важливо, щоб учень був покірливим та смиренним перед істинним духовним учителем. Шріла Сута Ґосвамі відповідав усім тим вимогам, які ставлять до учня, а відтак здобув у дар всю ласку своїх духовних учителів, обізнаних і свідомих власної суті, Шріли В'ясадеви та інших. Мудреці Наймішараньї були переконані в авторитетності Шріли Сути Ґосвамі і тому прагнули його почути.
तत्र तत्राञ्जसायुष्मन् भवता यद्विनिश्चितं पुंसामेकान्तच्छ्रेयस्तन्न शंसितुमर्हसि।
Тому просимо тебе, о благословений довгими літами, поясни нам доступно і просто, що, згідно з тим, у чому ти пересвідчився, є абсолютне і найвище благо для всіх людей. У Бгаґавад-ґіті рекомендовано поклонятися ачар'ї. Розум ачар'їв і Ґосвамі повсякчас занурений у думки про добробут усього людства, а найперше про добробут духовний. Матеріальне щастя само приходить услід за щастям духовним. Тому ачар'ї дають людському загалу вказівки про благо духовне, завбачаючи, якою бездарною та цілковито позбавленою добрих якостей буде людина в епоху Калі, залізну добу чвар, мудреці попрохали Суту Ґосвамі викласти суть усіх явлених писань. Отже, мудреці запитували про абсолютне добро, найвище благо для людини. Далі описано занепалий стан людей цієї доби.
प्रायेणाल्पायुष सभ्यकलावस्मिन् युगे जना मन्दासु मन्दमतियो मन्दभाग्य ह्युपद्रुता।
О вчений муже, у цю залізну добу Калі життя людей дуже коротке, вони сварливі, ледачі, оманені, нещасливі та понад усе завжди занепокоєні. Віддані Господа завжди піклуються про духовний ріст людського загалу. Дослідивши становище людей у добу Калі, мудреці Наймішараньї передбачили, що житимуть такі люди недовго. У Калі-югу життя людей стає коротшим не стільки від нестачі харчів, скільки через неправильні звички. Якщо людина упорядкує своє життя і харчуватиметься просто, вона буде здоровою.
Переїдання, надмір чуттєвих утіх, надмірна залежність від чиєїсь милості та штучні життєві потреби виснажують людину, висотуючи з неї саму життєву силу. Саме через це і зменшується тривалість людського життя. На додачу, люди за цієї доби також дуже ледачі, причому не тільки щодо матеріального життя, а й до самоусвідомлення. Життя людини головно призначено на те, щоб вона усвідомила себе. Це означає, що людина має зрозуміти, хто вона, що є світ і що є найвища істина. Людська форма життя – це засіб, за допомогою якого жива істота може покласти край усім своїм стражданням, що постають з її тяжкої боротьби за існування в матеріальному світі, і повернутися до Бога у свій вічний дім. Однак, внаслідок хибної системи освіти, людина геть не прагне усвідомити себе. Як щось комусь і трапляється довідатися щось про самоусвідомлення, він, на жаль, стає жертвою заблукалих учителів. За цієї доби людина стає жертвою не тільки численних політичних партій, що мають різні переконання, на неї чатують ще й найрізноманітніші чуттєві насолоди. Вона може розважатися кіно, спортом, азартними іграми, у клубах, бібліотеках світської літератури, у гурті сумнівних друзів їй вільно курити, пити, шахраювати, розкрадати, влаштовувати чвари тощо. Розум людей через такі заняття завжди занепокоєний і сповнений тривоги. За цієї доби чимало людей з нечистим сумлінням вигадують власні релігійні віровчення, які не ґрунтуються на жодному святому письмі. І часто люди, прив'язані до чуттєвого задоволення, прихиляються до таких товариств. Внаслідок цього во ім'я релігії коїться стільки гріховних вчинків, що люди загалом не мають ані умиротвореного розуму, ані здорового тіла.
Уже не існує громад учнів брамачарі, а домогосподарі не дотримуються правил і приписів життя у гріхастха ашрамі. Тож не диво, що так легко полишають шлях суворих випробувань так звані ванапрасхи та саньясі, які вийшли з такого гріхастха ашраму. За часів Калі-юги все довкола просякнуте безвір'ям. Духовні цінності вже нітрохи не цікавлять людину. Мірилом цивілізованості нині є рівень матеріальної чуттєвої втіхи. Щоб підтримувати таку форму існування, людство об'єдналося в національні чи державні спілки, і тепер між тими різними угрупуваннями не вщухають холодні та гарячі війни. Тому надзвичайно складно підняти духовний рівень у суспільстві, де керуються такими спотвореними цінностями. Мудреці з Наймішараньї піклуються, щоб усі занепалі душі виплуталися з такого стану, і, шукаючи засоби для цього, вони звертаються до Шріли Сути Ґосвамі.